Для чого священник людині? Для преподаяння таїнств. Священство – це є, якщо говорити світською мовою, пік кар'єри християнина. То ще науки психології не було, а священство було. І духовництво було, і наставництво було, і менторство було. Я не наважуюсь себе називати якраз а, духовним наставником. Церковним товаришем – так. Дуже популярна оця а, релігійна, знаєте, ідея прийти до священника як до оракула.
Угу.
Там, от, батюшка, мені то робити чи то робити. Ну, кажу, ну давайте зараз з вами погадаємо. Да? А прихожанин для священника – це перш за все той, кому священник бажає спасіння. А от що робити, бери на себе відповідальність. Якщо боїшся взяти на себе відповідальність, дозволь мені стати твоїм другом в молитві і помолитися за твій вибір. Твій власний вибір. Шануйте священника як служителя таїнства. Не вимагайте, щоб священник перетворювався в генератора лозунгів.